Так, доброго дня, шановні українці. Значить, хочу засняти сінорізочку свою. Значить, я там надивився відео, як люди робили. Ну, це вже дивлюся, артмаш вони ж такі роблять. Ну, ціна очень дорогая. Значить, ну, хто б не робив він і не знімав свої розміри, именно свої, хто робить. В кожного різні, ні в кого не виходить один той самий розмір, який, в общем, якби зніма людина і каже, що в мене такий розмір, і всі по ньому роблять. Я, наприклад, ось бачите, ножі мої лежать. Значить, з чого я виходив? Оце ніж із комбайна Нива з СК5. У нього, щоб ви бачили, 195 міліметрів ніж. Ну, будемо казати, оце поки, якби він там закриється. Ну, я потім замірюю, скільки буде якби чистої робочої плоскості. В общем, тепер дивіться, що в мене з уліткою. Ну, тут, короче, 2 сантиметра получается, ну, може там 1,8. Ну, короче, то вже таке, якби. Значить, в вузькому місці у мене, ось о, дивіться, 64, 64,5 виходить. І в широкому місці 70, 77. Ой. Ось що, 77. Значить, якби вентилятор. Невдобно, конечно, так. В общем, вентилятор. Ось о, дивіться, 54 з половиною у мене виходить. Потім, як ото люди називають його, редуктор, що ли. Скільки він виходить в мене? 47. Так що, як бачите, ну ніяк не виходить, тому що плясалося все од ножів. Значить, хто робив там, якби, з одній ступиці, що ли, там, ну, короче, в общем, ну, я ж говорю, одинаково не виходить. Я робив по-своєму. Ось тепер я буду його собирати. Оцей, значить, сітку я сверлив сам.
Вона у мене ось, бачите, я її буду ставити, значить, вона в мене вийшла 9, 9,2 мм. Ну, 9 мм, короче. Ой, 9 мм, 90 мм. 9 сантиметрів, ну, короче, 9,2. Собирається вона отаковочки в мене. Значить, я зараз ось положу телефончик. Отаковочки. У мене заразом ступиця і вентилятор. Одівається воно все якби легенько. Тільки головне, щоб рівно попасти на, щоб этот мог уставити. О, так, і сюди отаковочки. Молоточка нема, да? Ну, ладно, тут воно все легенько. Все, воно вже на місці. Так, і на цьому вентиляторі, що ступічка, і зразу ставляються ножі. Ось очки. Один, як я вам казав, ножі із комбайна, з измельчителя СК5 Нива. Ось очки. Потім прижимається одна. Так, ага, совпадає отак. О. Так. І прижимається такими болтиками на 6. Тут пороблені потайчики. Фрезою я вибрав. Так. Ключик осючки. Ой. Сейчас воно, я говорю, собирается быстро, конечно. О. Оце в мене так три ножа стає. Всього у мене шість ножів.
О. Так, і тепер, як бачите, опять отака у мене, ну, ступічка хай буде. І до неї прикручені такі самі ще три ножа. І теж так же ставляється. Ставиться така сітка, я її сверлив сам. Отверстие у этому 12 я сверлив. Ой, ё-моё, забув, господи. Трошки я неправильно зробив. Я думаю, що ж я неправильно зробив? Редуктор забув поставити. Забув поставити редуктор. Це вже не перший раз я забуваю. Да, як би люди не робили і не давали свої розміри, все одно у кожного розміри получаються якби різні. І получаються розміри різні. Ось о редуктор же оцей. Чи. Ну, не знаю. Люди так називають. Ну, і я так називаю. Все. Оце вони стали. Тепер ножі сюди. Трошки забув за нього, бачите. У мене, правда, відео знімається на телефон. Ну, на телефоні ніколи времени там, ну, якби в мене багато немає. О. Значить, на вентиляторі було у мене 6 ножів. Так сильно дуло, та і зараз не менше, але діло не в тім. Дуло так. Ну, в общем, поток воздуха десь в пределах 20 метрів виходить. Ну, потім я взяв дома соломи.
Бо в мене трави не було, я там у сусіда брав, пробував, як воно б'є. Я вам потім покажу. Як я то вже включав її і бив, але в мене немає що бить. Я взяв у сусіда люцерни, потім сусід там луговой накосив. Я там по корзинки взяв, а в мене одна солома. Була, я пробував. Так, оце вже є. Тепер ось другий ряд ножів ставимо. Отак овочки. І закручуємо болтиком. О. На 22 ключ тут. Оце йому і все. І вставляється така сітка. Ой, господи, 400 отверстий просверлено тут. О. Отак воно все устанавливається все. І тепер ось подивіться, в мене вийшло, ось бачите, 6 ножів. 6 ножів. Оце вона в мене тут стоїть. І он, бачите, де склад. Ото аж туди дула солома. Ех, так що, ну як би, і мені прийшлось, мало то, що посверлив у лопастях отверстя, думав, уменшиться, а потім вирізав три лопасті і оставив всього три. Їх було шість. І оставив всього-навсього три лопасті. Один грець дує сильно, треба тільки робити собі эту, ой, господи. Ой, як же вона називається. Ну, в общем, так, ну і ось кришка ставляється легенько. Хотів робити на більше. Ось вона стає, бачите, на 4. Я думаю, більше й не буду і робити. На 4 болтика. А. Ой, на 4 болтика, на 4 гаєчки. О. 4 гаєчки.
Так, значить, засипна у мене оця горловина виходить. Це ось як бачите її, ось давайте так я здаля її. То це 100-літрова бочка. Щоб ви понімали, 100-літрова бочка. Яка вона в діаметрі, я вам зараз скажу. Ось, щоб ви 44. Оце така засипна. Получається. Сейчас я быстренько на 4 гаечки прикручуємо. Бачите, вроде той на телефоні мало времени. І забув, хотів, я ж балансував. На балансировку у мене, навірно, пішло часа 3, а може і 4. Ну, в общем, балансував довго. Покуда вона у мене не вібрірувала, ніде нічого. Ось, бачите, ніде не зачіпа, ніде нічого. Зараз ось я її включу. Зараз я її включу. Ага, стоп, це там жінка виключила з розетки. Тут переноску я кинув покуда. Отак. Зараз. Ну що, пуск. Оце дивіться, де вона стоїть. І подивіться, який вітер гоне. Ось ота солома, що я гібив, ось вона валяється біля складу. Ну і тут, естественно, он, бачите.
Значить, ото ще потрошку там узяв у сусіда трави. Оце дивіться, як її било. З мішка, ой, не мішок воно, а Біг Бен. Я його там прив'язував. І, коротше, воно з нього видувало, бо тут бесполезно. Ну, я продемонструю вже, як буде в мене дороблено вже. Труби куплять прийдеться. О. Гнуть конуса, може, де готову найду, не знаю. Короче, он бочку привіз ось очки. Ще одну надо, може, з двох бочок. Та, в общем, щось зроблю, не знаю. Покуда тільки це зробив, головне, щоб є. І он, ну, фракція це така під, скажіть, під 12 решето. 12 решето оце. Бачите, так б'є. Ой, господи. Не можу ніяк я його на всі 100% добити, чогось та не хватає. Ну ладно, на цьому покуда буду закінчувати. Дивимось, совітуємо, що можна зробити. Всім удачі!